Зараз я ще трошки подихаю. Є речі, до яких ти ніколи не будеш готовий. Коли я приїздила зі Львова до Києва і орендувала це житло, моя подруга казала, це ідеальне місце, щоб ти почала знімати свій Ютуб. Це було 2,5 роки назад, і тоді для мене навіть ця думка викликала <laughs> шалену тахікардію, і я знала, що я це почну, але не знала коли. І коли я почала думати про те, що я хочу переїхати з цього житла, тут був один незакритий гештальт. Ця квартира, окрім своєї магічності, містила завдання почати знімати свій YouTube. Тож сьогодні я з вами. Ви, надіюсь, зі мною, і я надію, що я буду переглядати це відео через рік і думати, що добре, що я це почала робити. Я Альона, я займаюся коучингом в інтегральному підході. Це коли ми з вами об'єднуємо психологію, коучинг і творчість. Я, звісно, вам буду все це розказувати, коли моя тахікардія буде трошки менше, і я звикну говорити довгі відео. Але сьогодні ми будемо говорити про гроші. Найсмішніший запит, як каже мій викладач з тілесно орієнтованої терапії, це клієнти, які приходять, як збільшити дохід в 10 разів. Тож ми сьогодні про це і поговоримо. І так, як взагалі зростати в доході? І, напевно, буде правильніше сказати, що починаємо ми в темі фінансів не як збільшити дохід, а де я себе витрачаю. Чому? Гроші люблять енергію. А енергія, вона зазвичай або здобувається, або десь застрягає. Тож ми з вами спочатку підемо її віднаходити в місця, де ми її можемо або забути, або можемо її призупинити і можемо щось розгледіти в нашому минулому або в теперішньому. Господи, я надіюсь, що ви мені пробачите всі мої хвилювання і додивитесь цей ролик до кінця. Тож, насправді, назва відео не те, як зростати в доході в 10 разів, а де я себе насправді витрачаю або розтрачаю. І ми з вами, як в школі, беремо аркуші паперу, улюблені блокнотики. Я не дуже люблю, коли ми щось фіксуємо в смартфонах. Тут краще робити від руки. І ми будемо досліджувати питання і шукати, де ви цю енергію втрачаєте. Ага, знімемо за 15 хвилин. Так, звісно. Питання до себе. Де й коли я роблю дії з позиції «я це роблю, щоб не бути поганим». Будь-яка наша дія, будь-яка наш прояв, так, або там підтримка, комунікація – це енергія. І важливо, щоб ця комунікація, дія, енергія була зі стану «я цього хочу», бо це там зі стану моєї любові, я тут відчуваю, що я можу це втілити, а не з нашого відчуття «я не хочу бути поганим». І це забирає дуже багато ресурсу. І не кажіть, що ви не хороші хлопчики і дівчатка. І це момент керування не своїми цінностями.
Коли я відчуваю себе поганим, якщо не зроблю щось, це якраз і означає, що в даному випадку я керуюсь чужими цінностями, а не своїми. Тобто відношу свій ресурс, свою енергію комусь, кому це потрібно, а не собі. Тому це перший пункт. А далі, де ви вважаєте, що ваше не таке вже важливе і значиме? Ваші потреби, якісь бажання, речі, ви маєте відслідкувати, де ви себе стискаєте і думаєте, ну, для неї це важливіше, для нього це важливіше. Я можу відтермінувати купівлю цього для себе, бо для цієї людини це зараз важливіше. Це з'їдає ваш ресурс, ту енергію, яку ви можете вкласти в себе. І я хочу зауважити зараз не про те, що ви маєте стати егоцентричними, а про те, що ви почали жити вправді з собою, де ви насправді, з якої позиції і з яких своїх цінностей дієте. Наступне, третє питання. Чи даєте ви собі те, чого насправді потребуєте? Це складне питання, воно потребує дійсно рефлексії. Знання себе – це значна інвестиція, яка потребує вашого часу. І знання власних потреб – це база в будь-якій комунікації, в будь-якій діяльності, бо все, що ви робите, ви робите з якоїсь власної потреби. І дуже часто ви робите те, що не закриває ваші потреби. Наприклад, ви потребуєте близькості, близького контакту, якогось чуттєвого досвіду, а постійно інвестуєте в власні цілі, спорт, реалізацію. Але постійно відчуваєте, що щось вам бракує. Це якраз про незнання ваших потреб. Можливо, для вас реалізація не має такого сенсу, якщо ви не в чуттєвому близькому контакті з іншими людьми. Четверте питання. Де ваша поведінка суперечить вашим цінностям і цілям? Це моє теж улюблене. А це якраз про те, наскільки ви здатні аналізувати себе, аналізувати своє життя і класно рефлексувати. Тому що ми можемо робити, наприклад, навіть зйомка Ютубу для мене це про те, що йде поряд з моїми цінностями, поряд з моїми цілями, бо для мене важливо віддавати і віддавати знання, передавати їх, бо я маю якийсь досвід значний, 6 років навчання коучингу і 4 роки практики об'ємної. І я можу віддавати, тобто я маю цей багаж, який я можу вже віддавати. І це реально про мої і потреби, і цілі, і цінності. А буває так, що ви робите те, що вашим цілям не відповідає. П'яте. Де ви уникаєте дискомфорту рішення чи дії? Це я, яка 2 роки <laughs> Уникала дискомфорту зйомки YouTube і прийняття рішення про те, що я хочу це почати. І скільки би процесів не відбувалось, я завжди це відкладала. І це те, що з'їдало мій ресурс, 100% це ціль, яка могла закритися ще 2 роки назад. Єдине, точно можу сказати, що в моєму випадку це було про певні травматичні переживання, з якими мені спочатку довелось розібратися, щоб дійсно стояти тут, трошки хвилюватись, але розказувати вам про те, як збільшити дохід в 10 разів. Такого досвіду, власне, в 10 разів я не мала, мала інший, але теж квантовий. Шосте питання. Чи є в вашому житті повторювані за сюжетом і відчуттями неприємні ситуації? Я обожнюю циклічні ситуації, можна подивитися Reels в моїх соцмережах. Там є три на це причини, чому ситуації повторюються. Все це пов'язано з вашим чуттєвим досвідом. Почуття – це значний ресурс енергії, і ми з цим теж розбираємося, прямо так беремо і прописуємо, що в моєму житті постійно повторюється. Наприклад, в моєму житті постійно повторюється ситуації з моїми коліжанками в моменту мого розвитку і моєї реалізації. Це прям must have взагалі кожного мого етапу останні роки. І там є певні почуття, які я, наприклад, не можу прожити, і через це ситуації повторились. Слава Богу, вони завершились, і зараз все добре. Сьоме питання, де ви недбалі до свого тіла? Чому? Чому це питання суперактуальне? Тіло – це матерія. Це найцінніше, що у вас є. І якщо ви недбалі до свого тіла, ви недбалі до матеріального. Тому що найцінніша матерія в вашому світі – це ваше тіло. От над цим дуже варто замислитись. Восьме, де ви порушуєте обіцянки, які дали собі. Це я зараз дивлюсь на себе і думаю, ну, зазвичай в мене проблема в іншому. Я собі, якщо обіцяю, я маю вмерти навіть, але зробити. Але я знаю, що є люди, які обіцяють щось почати, обіцяють ще щось і не роблять цього. Це теж з'їдає ваш ресурс. І таким чином в нас з вами виходить 8 запитань, які підсвітять вам, де з'їдається ваш ресурс. І я, звісно, не можу обіцяти, що після того, як ви перепишете відповідь на це запитання, у вас виросте дохід 10 разів, але у вас точно з'явиться якась, ну, або до вас прийде клієнт зі значною сумою грошей, або у вас з'явиться якась пропозиція. Ви маєте це спробувати, поділитись в коментарях, бо я ж це роблю для нашої взаємодії. Я ж все одно буду знімати далі, так? Але приємно, коли буде взаємодія. І після того, як ви відписали на ці 8 питань, складіть собі реалістичний план змін. Ну, наприклад, не знаю, який приклад.
Просто ваш реалістичний план. Або зверніться до коуча, психолога, який вам це допоможе втілити разом. І тут ще такий момент суперважливий, коли ми йдемо в рефлексію, ми можемо забути, що це теж з'їдає ресурс. І кожен раз, коли ви сидили терапевта, коуча, якщо це була якась складна для вас сесія, ви обов'язково маєте зробити щось ресурсне для себе. Для мене це все, що стосується мого тіла і насолоди. Ну, або щось купити для себе гарне і провести час з людьми, які дають мені цей ресурс, і я почуваюся там добре. Ресурсні справи – це окрема тема, ми про неї теж будемо говорити.